Добрий день, мої любі дітки! Ми з веселими друзями вітаємо вас на занятті з математики. На минулому занятті ми познайомилися з вами з новою геометричною фігурою. Як вона називається? Так, куб. А чим куб відрізняється від кулі? У куба є кути і сторони, а у кулі немає кутів і сторін, вона може котитися. А куб вміє котитися? Ні, не вміє. А сьогодні, малята, ми познайомимося з новим числом та цифрою. Тож сідайте, будь ласка, зручніше і будьте уважними. В одному казковому лісі жила собі білочка. Напекла вона млинців на масляну та запросила в гості звірят. Зайчика, їжачка та лисенятко. Малята, скільки всього звіряток? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 звірятки. Кожного гостя білочка пригостила млинцем: зайчикові, їжачкові, лисеняткові та собі. Скільки всього млинців? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 млинця. Раптом до білочки прийшло ще ведмежатко. Скільки тепер звіряток стало? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 звіряток. Малята, а чи всім звірятам тепер вистачить млинців? Так, не всім. Ведмежаткові не вистачило млинця. Що ж робити? Та білочка була дуже добра, вона дала млинець і ведмежаткові. Тепер і звіряток, і млинців порівну, по 5. Малята, давайте пригадаємо, скільки в нас спочатку було звіряток. 1, 2, 3, 4. Всього 4. А скільки млинців? 1, 2, 3, 4. Теж 4. Отже, яку цифру треба поставити? Так, цифру 4.
А потім з'явилося ще ведмежатко. Скільки тепер стало звіряток? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 звіряток. Чого тепер більше, звіряток чи млинців? Так, звіряток більше, а млинців менше. А як зробити так, щоб звіряток і млинців стало порівну? Так, треба додати ще один млинець. Тепер звіряток і млинців порівну. По 5. Малята, які ви розумнички, дуже гарно впоралися з завданням. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо потягнула, ніжку хвостиком зігнула. А ще п'ятірочка може бути схожа на змійку. Цифра 5, неначе змійка, вигинає свою спинку. Червак яблучко сточив і на 5 перетворив. Малята, а давайте і ми сконструюємо з лего цифру 5. Беремо ми лего, діти, знову нам допомагає, з нами цифру 5 збирає. Об'єднаємо ми цеглинки і утворилася в нас цифра 5. Чом п'ятірочка сумна, місце не знайшла вона. Ми підкажемо, діти, вмить, де ж п'ятірка в нас стоїть. Поставимо п'ятірку на її місце, а допоможуть нам кубики. Яка цифра показує, що на кубику один кружочок? Так, цифра 1, потім яку поставимо. Так, молодці. А далі? Так, цифру 3. А на цьому кубику скільки кружечків? Так, 4. І залишився в нас останній кубик. Порахуємо кружечки. Один кружечок, 2, 3, 4, 5. Так яку цифру треба поставити? Так, цифру 5. Цифра 5, малята, стоїть за четвіркою. Ось і знайшли ми місце цифрі 5. А зараз, малята, для вас гра завдання. Знайдіть на малюнку всіх, кого або чого по 5. Будьте уважні. Скільки діток робить зарядку? Так, 5. А скільки метеликів? Давайте порахуємо. Один метелик, 2, 3, 4, 5. 5 метеликів. А чого ще на малюнку 5? Так, килимків. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього їх 5. Малята, ви впоралися з завданням. Молодці!
Діти, в мене на столі лежать білочки. Давайте їх порахуємо. Одна білочка, дві, три, чотири. Всього 4 білочки. Ставимо цифру 4. Кожній білочці дамо по горішку. Цій білочці горішок. Скільки горішків? 1, 2, 3, 4. Всього 4 горішка. Що можна сказати про білочок та горішки? Так, їх порівну, по 4. Але прибігла ще одна білочка. Скільки тепер білочок стало? 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 білочок. Ставимо цифру 5. Чого тепер більше? Білочок чи горішок? Так, білочок більше, а горішків менше. А що зробити, щоб стало порівну? Можна додати ще один горішок. Скільки тепер стало горішків? 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5 горішків. Тож білочок та горішків порівну. А якщо б у нас не було одного горішка зовсім, як ще можна зробити порівну? Поміркуйте, будь ласка, вдома. Нехай батьки вам допоможуть. Малята, тож з яким числом та цифрою ми познайомилися з вами на занятті? Так, з числом та цифрою 5. До речі, а скільки в нас веселих друзів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Якраз 5. Малята, коли ви будете гуляти з батьками, подивіться, будь ласка, навколо та знайдіть навколо число 5. До нових зустрічей, малята! Ви дуже гарно попрацювали!